Сили оборони продовжують звільняти захоплені території на півдні України. Масова диспансеризація дітей на окупованих територіях. Для чого це робиться? Херсонський серцево-судинний хірург виїхав до Києва, тепер допомагає землякам в Інституті серця. Ще три населені пункти Херсонщини звільнені від російських військ. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив про деокупацію сіл Бериславського району.
Тільки за цю добу на Херсонщині від псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано такі населені пункти, як Нововоскресенське, Новогригорівка і Петропавлівка. Рух продовжується.
Війська Р Ф докладають зусиль, щоб втримати окуповані території. Протягом доби обстріляли з танків, мінометів, реактивної і ствольної артилерії три десятки прифронтових населених пунктів на півдні, розвідують оперативну обстановку безпілотниками, використовують авіацію.
Надвечір ворог наніс авіаційний удар гелікоптером по наших позиціях. У відповідь нашою авіацією нанесено чотири удари по противнику, а підрозділами протиповітряної оборони двічі за день в районі Брускінського на Бериславщині знищено безпілотник-розвідник «Орлан десять».
Обстановка складна, але сили оборони поступово звільняють захоплені території. Війська Р Ф відступають, з ними починають пакувати речі їхні посіпаки.
В результаті поступового звільнення силами оборони тимчасово захоплених територій, одночасно з відходом підрозділів російських окупаційних військ, відзначається виїзд поплічників окупаційної влади. Схожа ситуація на тимчасово зайнятій території Херсонської області, де представники приватних охоронних компаній з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим планують евакуюватися назад на півострів.
Вже не зможуть виїхати на Кримський півострів п'ятдесят вісім військових Р Ф. Південне командування підтвердило їх ліквідацію. Також підрозділ ракетних військ артилерії знищили дев'ять танків, сімнадцять одиниць техніки, п'ять гаубиць, міномет, систему «Град», протитанковий ракетний комплекс, командно-штабну машину та два склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ольга разом зі своїми дітьми дванадцяти і чотирнадцяти років та мамою залишаються в окупованому місті. Виїхати не можуть, бо матір, яка відновлюється після тяжкої хвороби, не витримає дорогу. Усі так звані ініціативи від російської влади, розказує жінка, ігнорує. Російський паспорт не отримувала і дітей до шкіл не віддавала. Жінка говорить, заявою Путіна про масову диспансеризацію дітей на окупованих територіях налякана.
Я, звичайно, в шоці і категорично проти того, щоб моїх дітей хтось незрозумілий оглядав. Всі питання зі станом здоров'я моїх дітей ми вирішуємо з нашим педіатром дистанційно, який веде їх від народження. Зрозуміло, ні на яку диспансеризацію я добровільно їх не віддам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, каже, що окупаційна влада на українських дітях робить досить великий акцент. Влітку намагалися зробити, щоб більше дітей виїхали за межі Херсонщини до Адигеї та інших регіонів Р Ф. Таке вони практикували і на сході України.
Є побоювання, що вони будуть вивозити їх нібито на масово на оздоровлення на територію Російської Федерації. І після цього дітей можуть не повертати, враховуючи, що йде деокупація області. Оце є ризик. Я дуже сподіваюся, що це не буде примусово все ж таки робитися, що до цього не, не дійде, але побачимо.
Заяви окупаційної влади, що діти мають пройти диспансеризацію, бо раніше вони не отримували належної медичної допомоги, є маніпуляційними, говорить лікар Максим Овчар. На Херсонщині з самого народження із дітьми працює патронажна служба.
Повністю забезпечені належною медичною допомогою, наглядом, періодичними профоглядами, щепленнями. Ніяких проблем немає взагалі.
За словами політолога Володимира Молчанова, тих, хто погодиться на цю пропозицію, не так багато. Це ті люди, які підтримують руський мір.
Скоріше за все, буде потім ініціатива така евакуація російських граждан із Херсона. Ну а граждан вони вже сказали, що всі зараз, незалежно від того, чи взяли вони паспорти чи ні, є російськими гражданами. Тому є така небезпека, що дітей просто можуть вивезти на територію хоча б окупованого Криму, а може і далі. Ну а потім вже батьки як такі, чи за ними потягнуться, чи залишаться без дітей. Це, власне, Росія на це начхати, їм головне дітей прихватизувати.
Більшість людей, які залишилися в місті, не погодиться і ігноруватимуть цю диспансеризацію, каже політолог, бо розуміють, що наслідки можуть бути непередбачуваними. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Завідувач відділення судинної хірургії Херсонської обласної лікарні Юрій Спірін виїхав із окупованого міста наприкінці квітня. Чоловік розповів, під час окупації зробили три термінові операції. Подальша робота стала неможливою через нестачу медичних матеріалів.
І розходного матеріалу, і тому операції вони постепенно-постепенно зменшувались, ну і все, тому почали від'їжджати лікарі. Плюс дійсно це був страх цих обстрілів, бомбардувань. Ми дооперували ранених трошки, ну ще наших, да, українців, росіян до нас, слава Богу, не везли, нікого там не було. От. А потім такі проблеми, як столкнулася кардіохірургія, вони були, були в усіх відділеннях.
Юрій Спірін говорить, від постійних обстрілів у його дітей почалися панічні атаки. Вирішив відгукнутися на пропозицію директора Інституту серця Бориса Тодурова приїхати працювати до Києва. Тут лікар підтримує спілкування з пацієнтами-земляками. Новокаховчанин Андрій Чаус потребував лікарської допомоги. Чоловік говорить, йому пощастило зустріти в столиці медика, про якого чув у Херсоні.
Мабуть, мене таки Переносному розумінні слова війна догнала, і оці обставини, що з нею, будь вона проклята, догнала. Набрав Спіріна і Юрія Сергійовича, і на превелику радість він одразу підняв трубку, від-, віднісся до мене дуже уважно, організував УЗІ серця, потім проходив я багатенько інших, потім на стаціонар у нього ж в інституті серця, і через деякий час зробили мені операцію.
Юрій Спірін консультує телефоном пацієнтів, котрі перебувають у Херсоні. На сьогодні в обласній лікарні лишилось десять-п'ятнадцять відсотків лікарів, виїхало багато медсестер.
Дійсно, приїхали травматологи, реаніматологи, приїздив, приїжджав кардіохірург і гематологи. Кардіохірург уїхав через добу. Реанімація, травматологія провели там два тижні і також всі поїхали. Це були наші колеги з Санкт-Петербургу.
Війна змінила життя кожного українця, говорить Юрій Спірін, і доводиться жити в нових умовах. Незмінним є те, що Херсон – це Україна, тож треба дочекатися того дня, коли зможемо повернутися додому, каже лікар. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.